У руках тримає їстівні каштани. Їх назбирав тут, у сквері, розповідає місцевий житель Назір. На його батьківщині у Дагестані це щоденна страва на столі.
Ну, у нас они крупнее, конечно, бывают. Тут у них, я не знаю, тут воды не было, и они воду тоже любят. Когда вода, они получаются большими, а тут воды мало, поэтому они мелкие. Сладкая, как картошка.
Серед інших дерев із пожовтілим листям у сквері їстівний каштан стоїть зелений, розповідає кандидатка біологічних наук Вікторія Осипенко. Зі зміною пори року він змінює і забарвлення листя.
Молоді гілочки навесні і листочки мають червонуватий колір, і листочки знизу опушені. Влітку вони от приблизно такого кольору, це такий жовтувато, трошки жовтувато-зелений. А восени ми бачимо, трошки починається в кроні, але пізніше він буде жовтіти. Яскраво жовті будуть листочки.
Сіянці каштана їстівного до міста, за словами науковиці, привіз її випускник тринадцять років тому. Висадив дерева у сквері, де працював ландшафтним дизайнером.
Він їх посадив, нікому не сказавши, що це каштани. Він мені так розповідав, як викладачу своєму. Були придбані сіянці в Центральному ботанічному саду в місті Києві імені академіка Гришка.
За словами Вікторії Осипенко, в Україні їстівні каштани все ще є екзотикою, хоч і добре прижилися на заході країни.
В Прикарпатті і Закарпатті настільки акліматизувалися, що вони вже трошечки в ліси пішли, і їх можна висаджувати, вирощувати. І південне, південне узбережжя Криму, там вони завжди були.
Цьогоріч через малі опади плоди неповні, каже науковиця.
Їхні горіхи не такі вже виповнені і не всі виповнені. Для них потрібні теплі, вологі умови, родючий ґрунт і кількість вологи приблизно не менше, ніж шістсот міліметрів на рік.
Це їстівний каштан, а це кінський. Відрізнити їх, за словами кандидатки біологічних наук, можна по шкаралупі. Перші мають пухнасту, густо вкриту довгими колючками оболонку, схожу на їжака. Кінські ж гладшу з короткими рідкими шипами, які легко взяти до рук. Відрізнити їх можна і за плодом, додає Вікторія Осипенко.
Плід, ось він горішок. А каштан кінський має плід, який називається коробочка. Коробочка відкривається, з неї випадають насінини, які умовно в лапках називають каштани, але це насправді просто насінинка. А оце плід, а тут плід зелений, називається коробочка.
Перед споживанням їстівний каштан треба обов'язково обробити, розповідає сімейна лікарка Юлія Бабенко. І додає, вони достатньо поживні та корисні.
Ті, що збирають по вулиці, вони не є їстівними, вони використовуються якраз для фармацевтики. А стосовно їстівних каштанів, то, звичайно, в них є дійсно поживні речовини, це вітамінні комплекси, вітаміни групи Б, С, інші вітаміни також. І вони дійсно корисні, але, звичайно, в нас їх не так багато, і, відповідно, навіть якщо вони дійсно попадуться вам, то ви маєте в першу чергу їх термічно обробити. І надалі потім їх можна використовувати як для запікання, так і для тушкування.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.